На тлі переговорів Трампа з Путіним Китай намагається зіграти роль миротворця по Україні, пише видання Wall Street Journal. За словами джерел видання, у Пекіні та Вашингтоні китайські чиновники протягом останніх тижнів через посередників запропонували команді американського президента провести саміт з російським колегою. Які вигоди бачить для себе керівництво Піднебесної у процесі перемовин, докладніше далі. Як стверджує видання, пропозиція Китаю відображає бажання Сі вступити в переговори з Трампом, щоб запобігти широкому економічному наступу з боку нової американської адміністрації. Однак Сі не хоче, щоб будь-яка допомога у припиненні війни ставила під загрозу тісні відносини Китаю з Росією, наголошують інсайдери, знайомі з думкою Пекіна. Китайська пропозиція не передбачає жодних зобов'язань з боку Пекіна скоротити величезну економічну підтримку Москви. Колишній високопоставлений чиновник з питань Китаю у державному департаменті Рік Уотерс вважає, що Пекін не буде чинити тиск на Путіна, щоб домовитися про припинення вогню. Втім, може запропонувати участь у стабілізаційних режимах після закінчення бойових дій. Це підтверджують співрозмовники видання Wall Street Journal. Нібито Пекін готовий надати Києву гарантії безпеки, надіславши миротворчі війська до регіону. При цьому китайська пропозиція, зокрема, не передбачає участі в американо-російському саміті українського президента Володимира Зеленського, що показово. Втім, на тлі все більш тісних зв'язків між Пекіном і Москвою цю пропозицію все одно зустріли скептично як у США, так і в Європі, де небажання Китаю дистанціюватися від Росії підірвало довіру до Пекіну. Деякі європейські високопосадовці вважають, що КНР задоволена затяжною війною, яка виснажує військові ресурси США і Європи і поглиблює залежність Росії від Пекіна. До того ж, Білий дім відмовився підтвердити, чи отримав він пропозицію Китаю, але все одно відкинув її, назвавши нежиттєздатною. Сам Трамп наголошує на тому, що ймовірніше за все зустріч із Путіним відбудеться в Саудівській Аравії. У свою чергу речник посольства Китаю у Вашингтоні, відповідаючи на запитання про цю пропозицію, сказав, що йому про неї нічого не відомо.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.